Пахне весною. З Діснейленду. Щоб засісти і працювати сконцентровано. Всім привіт! Сьогодні у нас такий незвичний ракурс для цього каналу, але я дуже рада вас тут бачити. Я вже просто зібралася і вибігаю з дому, але вирішила вам ще дещо показати. У мене є хороша знайома Юля, вона власниця декількох кав'ярень в Кракові, але зараз вони відкрили ще один Urban в Кракові, і я біжу її привітати, тому що в них офіційне відкриття 1-2 березня, я, скоріш за все, не зможу, і мені захотілося їй подарувати ось таку свічечку, яку я робила своїми руками. Взагалі, я прям розробила цілий там дизайн-лист. До речі, зараз вам покажу, як це виглядає. Коротше, я розробила прям дизайн етикеток, зробила свічки, думала це продавати в хотбренді, який тут в Польщі, це мій бренд блокнотів і не тільки. Але потім я таки вирішила не запускати їх в продаж і на Новий рік дуже багато дарувала своїм подружкам. Ось так це виглядає, мені дуже подобається. Зараз вам покажу інші листи швиденько. В цій колекції ще були ось такі чорні свічки, також з різними мотиваційними надписами. Для чорних надписи зроблені саме на прозорій плівці, і я все-таки, я кожен раз на неї дивлюся, вона мене дуже надихає, і я думаю, що я таки щось з цим зроблю. Зараз вам покажу, це ось ці прозорі, якраз тут не буде видно. І ось так виглядають кольорові. Тут ще новорічні внизу, і ось такі. То New York Vibe у нас за вікном з цими машинами. Сьогодні, коли збиралася, подивилась на волосся, нічого з ним абсолютно не хотілося робити, от як є, так і йду. Але зрозуміла, що вже дуже треба записатися до свого перукаря, я написала Каті, тому 4 березня вже йду. Загалом я ходжу до неї раз в півроку, і я ходжу два рази, буквально там з проміжком 2 тижні приблизно, тому що зазвичай, особливо в березні, я люблю постригтися ось так, знаєте, щоб відчувати ось цю легкість нарешті після цієї зими. І також мені потрібно робити раз в півроку приблизно це фарбування та ботокс або кератин. Останні два рази я робила кератин уже. Їх не можна робити за один візит, тому мені приходиться ходити два рази. У нас останні 2-3 тижні в Кракові таке регулярне сонце, що я в шоці. Я навіть дістала свої рейбени улюблені, які я придбала десь 2 роки тому в Барселоні. Ні, ну красиво. Минулого літа мені просто чомусь не подобалося, як я в них виглядаю, і я помінялася з чоловіком на його рейбени. Зараз ні, мабуть, забираю свої назад. Я вже біжу до Юлі в Urban. Дуже подобається мені ця вуличка від театру Багатела. Тут ще, боже, тут ще навіть музикант є. І тут дуже красивий Starbucks. Можливо, зараз вам його також покажу.
Jest za późno, jest już za późno.
Ось цей Starbucks. Дуже красивий. Там ще дворик дуже гарний.
У мене був варіант, або я 20 хвилин буду їхати до місця наступної зустрічі, або я просто 30 хвилин прогуляюсь через центр. Вирішила йти пішки, бо мені треба находжувати кроки. Боже, цю курточку вже треба дуже попрати від тоналки і всього іншого, але я подумала, що ще 2 тижні і я буду взагалі її прати і ховати, тому вже нехай буде так. Багато говорила з Юлією про бізнес загалом, хто куди рухається, тому що їй не так давно виповнилось 30, мені вже майже 31, ось в березні буде. І, чесно кажучи, мене дуже надихають люди, у яких такі масштабні проекти великі. Але, чесно кажучи, мене дуже лякає робота з великою командою, відповідальність за це, за приміщення. У мене не так давно був досвід офлайн-бізнесу, офлайн-проекту. Хто пам'ятає, хто зі мною давно, якщо ви недавно на цьому каналі, ви можете прогорнути вниз, і там буде Eleven Space. Це простір в Кракові був. Хоч в мене тоді не було якоїсь команди великої, взагалі нікого, я сама працювала, але навіть щомісячні платежі за комуналку і за оренду, це десь $1000 в місяць, були такі обов'язкові. Мене це прям кожен раз сильно напружувало. Мені пощастило, в мене дорога по підвіслу. Зараз вам покажу, як це виглядає. Там вдалечині це куля повітряна. Раз ми з вами вже тут, то дочекаємося, поки дракон запалає вогнем. В повітрі пахне весною вже. Я вже прибігла в наступну кав'ярню, сподіваюсь, вам буде мене чути. У мене є буквально хвилин 40 до наступної зустрічі. Хочу дещо підзняти, можливо, попити каву спокійно, підготуватися і вже чекати на Аріну. Зараз покажу вам, як тут красиво. Раз тут небагато людей, в мене є трішки часу, вирішила рандомно показати, що в мене, боже, з собою в сумці є. Зараз з вами будемо розбиратися. Нічого не перебирала, тому що сьогодні ще й поспішала, тому тут може бути все, що завгодно, але зазвичай в мене там наче небагато сміття. Що в мене є з собою, це зазвичай мій телефон, але він зазвичай в руках, тому не в сумці. Обожнюю ось ці наліпки, все одно використовую, десь на скло приліпити, ще щось мені подобається. Наступне – це мій ноутбук, з яким я працюю. Сьогодні у мене зустріч з дівчинкою на супроводі по її блогу, по продажах, по її продукту, тому будемо розбиратися. У мене тут велика mind map, з якою ми будемо працювати.
Наступне це, звісно, банка, Powerbank. Навушники звичайні маленькі, AirPods 2, їм вже доволі давно, по-моєму, це другі. Наступне це Aroma Sisters гель для брів. Це парфуми від... Боже, я забула, як цей український бренд називається. Дивно, але тут взагалі немає <laughs> бренду написаного. Feel 13 чи якось так вони. Потім моя ручка улюблена, про яку я вам 100 разів вже казала. Далі це мої ключі. Ось це з Діснейленду. В неї є ще парочка, вона в чоловіка. Мій олівець для губ, це що NYX, я вам його також показувала, обожнюю завжди. До речі, треба поновити, бо вже все випила, все з'їла. Далі це мій гаманець від Chloe, який ми придбали в Парижі. Мені він дуже подобається, тим, що він такий компактний, але також тут є місце і моя щаслива монетка з Діснейленду. Ще одна ручка, звісно, бо це мало. Так, мій консилер від Maybelline 08 відтінку. Це кремчик для рук від Крам. Я вже давала його подружкам користуватися, всім дуже подобається. Звісно, це наша зарядка. Це мій улюблений просто must-have блиск від Kiko в 01 відтінку. Тут дрібниці, це паличка для нігтів апельсинова, тут зубочистка окремо запакована, потім ще один олівець для губ, мабуть, мені мало, якісь маленькі парфуми Zara і мій улюблений крабік, яким я збираю волосся. Це у нас якийсь чек з якоїсь кав'ярні, в яку я попередньо ходила. До речі, ви знаєте цей прикол, що 25 грош береться за паперовий стаканчик додатково? Це цитрамон, тому що 30+. Це Kiko бальзам для губ. У мене він в такому червоному відтінку. Ось так. Я ще хотіла, він називається, по-моєму, Мигдаль. Відтінок, він більш коричневий, але його вже не було в наявності. Потім, а засобів я бачу, у мене для губ тут достатньо. Це моя помада від MAC, вона мені трапилась була в якомусь адвент-календарі, в якомусь, він в мене був один, в новорічному адвент-календарі. Вона якраз така більше коричнева, але дуже зволожуюча, прям як бальзам. Мені подобається. А це рум'яна від Rare Beauty, така малютка, мені теж дуже подобається. До речі, мої сухі розбила Анастасія, тому в мене тепер нема сухих рум'ян і тільки такі. Зараз закину це назад, бо в мене тут на столі хаос. Це все, що ви бачили, це було з маленької кишеньки посередині. Я загалом обожнюю цю сумку від Mango. Я ще придбала таку саму коричневу. Ось так вона виглядає. Мені подобається, що в неї є прям форма чітка, що вона містка, навіть в магазин можна зайти з нею, що туди поміщається мій ноутбук, і це дуже зручно. Я тільки з нею зазвичай ходжу. Так, мої краплі для очей, тому що я після лазерної корекції зору, плюс системні ретиноїди, все сохне. Наступне це серветки сухі і мої, це чехол, але треба сховати їх, це від моїх окулярів. Ray-Ban, сьогодні вам їх показувала вже вранці.
Ще якийсь чек. 56 злотих. Це ми з дівчатами обідали в кав'ярні. Це нинче дорого. Це кабель-зарядка для моєї камери та павербанка. І це мій великий штатив, який розкладається в повний зріст. Він суперкомпактний, тому мені цим подобається, але при цьому він дуже стійкий. Боже, а це як сюди потрапило? Це мій годинник. Просто він вже геть сів, я геть не знала, що він тут. І, мабуть, останнє, що в мене тут є, це мій блокнот, це цей мій дейлі, де справи розписую на кожен день ось так. І ось тут в мене справи на тиждень. Якраз до моїх двох ручок те, що потрібно. Так, по-моєму, це все. Що тут у нас ще? А, ще резинка, звісно. Це одна з комплекту залишилась. Мені дарував чоловік колись ці Invisibobble, там було 3 штучки. Ця одна якась дуже живуча, тому що дві інших я не бачила вже, мабуть, з рік-півтора. До речі, зараз, мабуть, і зберу. Або крабіком. А де мій крабік? Да. Нормально. В принципі, це все, що було в моїй сумці. Звісно, треба зняти, бо ця моя звичка, я залишу її до ночі. Прибираю це все в сумку і буду готуватись до зустрічі. Не впевнена, що сьогодні ще буду щось підзнімати. Можливо, зустріч з Аріною або вже завтра до вас вийду. Я вже зняла мікрофон, але все одно хочу вам сказати, що я в шоці, що ось це відео останнє уже за 3 дні набрало, скільки тут уже? Майже 5 тисяч переглядів. Прям супер. Аріна вже прийшла, але поки вона робить замовлення, я вам похвалюся, вона мені Боже, я чуть око собі не вибрала. Господи. Аріна вже прийшла, але поки вона робить замовлення, я вам похвалюсь, вона мені принесла книгу, яка була в моєму вішлісті, тому я вирішила якраз її почитати наступною. Всім привіт! У нас день 2, і я думаю, що він буде завершальним, тому що я подивилась, скільки матеріалу я вчора не знімала. Думаю, для влогу цього буде достатньо. Зараз у нас 10 ранку, а я ще навіть каву не пила. Я о 8 ранку поснідала, тому що мені потрібно пити таблетку після сніданку, і все, як засіла за роботу, 2 години просто не піднімала голову. Тому зараз з вами разом підемо робити каву, але коли я робила сьогодні сніданок, знаєте, мені хотілося чогось дуже, дуже такого легкого, і я прийшла до класики, це тортілля з сиром, і там ще додала там яйце, що було в холодильнику, таке дрібне щось. Я подумала про те, що я вважаю, якщо говорити, от я минуле відео знімала там 26 дрібниць, які роблять моє життя, мою рутину кращими. Дуже багато класних від вас коментарів, дякую вам за це. Там уже більше 5,5 тисяч переглядів, що просто неймовірно, я на це не розраховувала навіть. Але якщо говорити про побут і такі більш значущі речі, то я б, напевно, виділила саме ось наш гріль. У нас це Tefal OptiGrill.
Прекрасний, я дуже задоволена. Єдине, що я хочу ще докупити, можливо, ці пластини для вафель. Друга найкраща покупка саме для побуту – це наша кавомашина. Їй також уже 3 роки, навіть трішки більше. У нас це DeLonghi Magnifica S. Мені супер подобається, що вона неймовірно проста в обслуговуванні, її там просто почистити, помити, але оці всі, знаєте, меми з тіктоків, я не знаю, чи вам трапляються, мені постійно, можливо, тому що я їх дивлюся, це як ти уявляєш, що ти купиш собі кавомашину і яка буде твоя рутина, і там естетичний кадр, дівчина наливає собі каву і так далі, а потім перебивка, і, знаєте, така якась музичка двіжова, і там постійно ти чистиш ось тут внизу, чистка там від вода, яка стікає, потім сам апарат потрібно чистити і так далі. Ти постійно щось викидаєш цей жмих, постійно чистиш саму, де водичка стікає, постійно якусь треба воду долити, каву досипати і так далі, і ти постійно в цьому двіжі. Все одно я вважаю це просто найкращою покупкою, яка зекономила нам дуже багато грошей, тому що в Кракові, от вчора я ходила, в середньому вартість на капучино середня, навіть невелике, це десь 16-20 злотих, що означає десь приблизно, скільки там, 170-210 гривень. Загалом нашу кавомашину можна використовувати і мелену каву, і зерна, але ми чомусь звикли лише зерна. Я дивлюсь, знаєте, на той відсік для мелену, як подумаю, як його потім вимивати, мені і не хочеться. Зараз у нас з кави вдома це 25 Coffee Roasters, я думаю, ви вже 100 разів їх у всіх бачили. Більше того, я їх показувала в себе в інстаграмі ще десь півроку тому, можливо, рік тому. Мені подобається, що у них є класний підбір на твої смаки. Там можна обрати, прям що подобається, що не подобається, прям це інтегровано в сайт, або просто можна написати менеджеру в Директ, і вони допоможуть. Я, наприклад, в мене яка проблема? Я не люблю гіркоту в каві. Тобто мені подобається, коли я відчуваю таку кислинку, але не гіркоту. І от я написала, мені допомогли обрати. Саме ось такий тафлер мені сподобався найбільше. Тут у нас вже майже нічого не залишилось, там на дні щось, а ця ще майже повна, ми один раз її лише досипали, якраз сьогодні буду досипати ще. Ще дуже класно, що у них, коли заходиш навіть на український сайт, воно зчитує, що ти в Європі знаходишся, і ти можеш просто перейти і обрати вже каву, яка з доставкою по Європі, адресна доставка від 18 євро безкоштовно, тобто за їхній рахунок, це дуже прикольно. В минулому відео, коли я вам показувала ось ці всі, де в нас була категорія їжа, я вам показувала, знаєте, матчу в таких пакетиках, потім я вам показувала гречаний чай в стіках, і я вам показувала ще каву від Ріпи, це були також 25 Coffee Roasters. То, як ви можете зрозуміти, користуюся я і дружу з цим брендом вже досить давно. І в мене є для вас, звісно, знижка. Вони запропонували по промокоду Lystopadova 15%. Я вам ось тут пропишу всі деталі щодо цього. Якщо ви ще не знайомі з цим виробником, це класна можливість познайомитися і зекономити.
Це кава готова, це прекрасна можливість, щоб засісти і працювати сконцентровано години 3-4, прям не піднімаючи голови, бо дуже потрібно. Але я ще до цього хочу, це в мене там просто на духовці є годинник, хвилин 15-20 з вами порозмовляти, щось підзаписати і просто потім відкласти камеру, бо якщо я буду працювати і підзнімати, роботи не буде взагалі. Знаєте, не все так ідеально. Ви бачите ось ту частину, де красиво на кухні все, але що бачу я, це ось цю тумбу, яку просто треба розгребти. Ось тут взуття для мам, це мій Dyson, тут просто якийсь хлам, а ось там типу угі, але це скетчерси, дуже класні, вони були на знижках, у нас у Насті такі. Ладно, давайте я вам покажу. Це мої адідаси нові, ось так виглядають. І скетчерси, тільки побита коробка чомусь, ну таку дали. Але я їх буду міняти. Тут 41 розмір, який зазвичай мені підходить, якраз мені зручно, але вони великоваті на мене. Я замовила 40-й і сьогодні якраз їх поміняю. А друге, це я вам коли говорила про правила no buy, я вам казала, що мені потрібно буде замінити кросівки, тобто на якесь інше взуття. І дивіться, що я знайшла. Вони такі красиві. Знаєте, естетичних розпаковок, походу, в мене не буде, але мені вони дуже подобаються, я вже чекаю, коли я буду їх носити. Я, до речі, та людина, в якої нове взуття, нове щось, нова косметика, новий одяг з бірками може дуже довго ще лежати, тому я вчуся взагалі починати щось носити. Не знаю, чи це на мене весна так впливає, чи просто мій no buy, чи ще щось, але мені дуже хочеться все розхламити. В 20-х числах березня до мене приїжджає мама, я хочу дещо їй віддати там із зони кухні, із зони речей, можливо, тому треба це зробити буде до цього часу. Найбільше мені хочеться розхламити ось цю зону кухні, повикидати якісь банки, склянки, все, що мені не потрібно. Якийсь посуд частково я віддам мамі, коли вона приїде. Друге, це мені хочеться розхламити якийсь свій одяг, взуття і так далі, але по мірках інстаграму у мене всього дуже мало. Але найбільший прикол в тому, що із цього дуже мало я ношу просто відсотків 20. Я не знаю, у мене там, мабуть, не дуже порядок, бо я не планувала вам показувати, але зараз. Загалом, ось там зверху в мене така метрова шафа, ось там зверху в мене речі, які не по сезону, або дуже на мене малі, або просто лежать, чекають найкращих часів. Ось тут більше того, що я ношу, все-таки висить. Ось так це виглядає, але насправді, якщо подивитися, десь відсотків 30 з цього я також не ношу. І ось тут внизу у мене перша шухляда – це білизна і так далі, а ось дві інших, вони не заповнені повністю, це одяг. А от на третю я якраз почала вже скидати ті речі, які я буду розхламляти. Ну, там ще є взуття в іншому місці, трошки верхнього одягу, але насправді всього не дуже багато.
До речі, думаю навіть над тим, щоб зняти окреме відео про те, як я буду розхламлятися. Правда, я боюся, що я замахаюся навіть в процесі, коли буду це все перебирати, ще плюс зйомка, але мені було б цікаво. По крайній мірі, я дуже люблю дивитися подібні відео, прям залипаю під них, десь вони на фоні в мене постійно. Тому, будь ласка, дайте знати, чи буде вам цікаво це дивитися, якщо так, то я обов'язково зніму. Все, на годиннику 5:20 я виходжу до вас буквально на хвилинку завершити цей влог і попрощатися, бо я вже буду йти в торговий центр пішки, там обміняю взуття або залишу це саме, не знаю, буду міряти, і потім пішки додому. І на сьогодні день все. Правда, ще хвилин 30-40 треба поробити тести з автошколи, повечеряти і мити ноги і лягати спати, як я люблю казати. Дякую за ваш перегляд, і я щиро сподіваюся, що вам було приємно провести час за переглядом цього відео.